Орендні операції в бюджетних установах. Оренда приміщення та обладнання. За матеріалами статті Анни Ляшенко. Повний текст статті розміщений на ресурсі Uteka за посиланням кю ар код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку оренди приміщення та обладнання. Відображення в обліку операцій з отримання установою юридичних послуг здійснюємо за допомогою документа «Отримання послуг» розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ «Отримання послуг» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції отримання послуг та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На закладці «Послуги» створюємо рядок табличної частини, відображаємо опис послуги, ка ка ве, кількість, ціну, суму без пе де ве, ставку пе де ве та суму з пе де ве. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку проведення оплати постачальнику юридичних послуг здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» відображаємо перерахування оплати постачальнику юридичних послуг. За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операції перерахування сум постачальникам. Рахунок, ка ка ве, дані контрагента та договору, суму з пе де ве, ставку та суму пе де ве, суму без пе де ве. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку нарахування доходу від наданих послуг оренди здійснюємо за допомогою документу «Реалізація послуг» розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ «Реалізація послуг» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції надання послуг та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору.
На закладці «Послуги» створюємо рядок табличної частини, відображаємо опис послуги, К К В, кількість, ціну, суму без П Д В, ставку П Д В та суму з П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку операцій з отримання установою послуг електропостачання здійснюємо за допомогою документа «Отримання послуг» розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ «Отримання послуг» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції отримання послуг та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На закладці «Послуги» створюємо рядок табличної частини, відображаємо опис послуги, К К В, кількість, ціну, суму без П Д В, ставку П Д В та суму з П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку нарахування заборгованості орендаря за спожиті комунальні послуги, відновлення витрат проводимо документом операції, що ведені вручну бухгалтерські, розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ операції, що ведені вручну бухгалтерські, за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо нарахування заборгованості орендаря за спожиті комунальні послуги, відновлення витрат. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку отримання коштів за оренду та надання послуг з енергопостачання здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» відображаємо отримання коштів за оренду та надання послуг з енергопостачання.
За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операції перерахування сум постачальникам, рахунок К К В, дані контрагента та договору, суму з П Д В, ставку та суму П Д В, суму без П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку відновлення касових видатків за послуги енергопостачання проводимо документом операції, що введені вручну бухгалтерські, розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ операції, що введені вручну бухгалтерські, за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо відновлення касових видатків за послуги енергопостачання. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням Q R-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті ка бе ес крапка нет крапка ю а у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та Облік бюджетної установи. До нових зустрічей!